Музичні заняття у дитячому садку чи не найулюбленіші у малят. І хоча діти трішки розпорошені, неуважні, звикають після канікул до дисципліни. Музична зала світла і простора, акуратна, за скромним порядком приховує тривалу відсутність ремонту. Цього року дитячий заклад номер вісім, що у мікрорайоні Вересневе, відзначатиме своє шістдесятиліття. До листопадових урочистостей хотілося б прибратись ґрунтовно.
Коли випала така нагода прийняти участь у міському конкурсі, який запропонувала Луцька міська рада «Громадські ініціативи», попрацювавши з батьками, з нашою, нашим благодійним фондом, який функціонує в нашому дошкільному закладі, ми прийняли рішення прийняти в цьому участь.
Кожного року у закладі намагаються капітально змінити якусь його частину. Для цього залучають благодійників, сільські ради. Завідувач дитячого садка пишається фондом розвитку, що працює надзвичайно ефективно, постійно цікавиться і облаштуванням закладу, і навчально-виховним процесом, як розвиваються діти. Проект реконструкції музичної зали готували разом із працівниками Офісу розвитку кварталу, що опікується цією частиною Луцька.
Я часто ходила в офіс розвитку кварталу «Тільки разом», бо це практично було початок, коли тільки створювався наш благодійний фонд, і там я дізналась про те, що Луцька міська рада оголосила цей конкурс ініціатив. І вирішили спробувати, ну, розмовляли з батьками, батьки теж підтримували, цікавилися, в садочку висіло багато інформації, про плакатів про те, що конкурс.
До голосування за проект долучили усіх своїх знайомих, сусідів, тому успіх був очікуваний.
Звичайно, ми не будемо зупинятися на досягнутому. Все, що будуть, які нові конкурси, ми будемо брати участь. Я б вже хотіла якісь і міжнародні конкурси, міжнародні гранти попробувати.
п'ятдесят тисяч гривень для дошкільного закладу – гроші чималі. Самотужки батьківськими силами їх зібрати було б важко, тому належало шукати альтернативні шляхи.
Офіси розвитку кварталу на то на це і спрямовані, щоб знаходити різні гранти, конкурси, в яких може прийняти участь фонд розвитку навчального закладу. Велику увагу приділяємо залученню спонсорів. Для цього пишемо звернення і звертаємося в, до підприємців. Зверталися зараз до підприємців, які знаходяться на території мікрорайону Вересневе міста Луцька.
За кілька кілометрів в іншому районі міста після навчально-розвиваючих занять прогулянка. Чотирирічний Артемко із одногрупниками бавляться у рухливі ігри.
Доганялки деколи граємося, і ще ми граємося в хованки, поліцейських. Ми так граємося, що хтось буде поганець, а хтось буде поліцейський, і друг друга доганяє хтось.
М.
І коли зловить, то веде машину і так їде. В пісочниці то можна в ній гратися, купати собі якісь ямки.
Про користь розваг на свіжому повітрі діти знають дуже добре.
Чому треба дітям гуляти на вулиці? Знаєш чому?
Щоб дихати свіжим повітрям.
Правильно, молодець. А коли йде дощ, де треб... де тоді можна погратися, побігати? Можна десь?
В павільйоні в садочку можна.
Дитячий садок «Ромашка», що поблизу проспекту Перемоги, значно молодший за попередній, та все ж і тут не без турбот. Надвірні споруди на ігрових майданчиках і бережуть, і ремонтують, та все ж час і погодні умови роблять свою справу.
Наше все ігрове обладнання дерев'яне, то певно, що псується. Фарбуємо щорічно, але ж приходить воно і втрачає свою здатність, таку надійність, навіть в першу чергу це надійність. Тому, дякуючи батькам, оновлюємо. Ну, а в цьому році е, виграли грант, це п'ятдесят тисяч гривень на саме на дитяче ігрове обладнання.
У своєму проєкті фонд розвитку закладу керувався кількома факторами, щоб було безпечно, функціонально і красиво. Усі споруди відповідатимуть санітарним вимогам: пісочниці, гойдалки, куточок для спортивного майданчика, машини і літак. Голова батьківського фонду Віталій Шнит вважає, що секрет успіху у конкурсі громадських ініціатив у активності і небайдужості.
Дві написали ми програми, дві наших ініціативи. Ну і Богу дякувати, все-таки дві ініціативи отримали грант. Тут на місці всіх батьків перестрівав, залучав, доносив. Ми роздавали, друкували з завідувачем садочка Мирославою Вікторовною такі папірці, де писали, де наша ініціатива, де можна з нею ознайомитися. Розвішували на садочку наш план заходів, що ми хочемо, на що ми просимо гроші міської ради. Відповідно, багато хто відгукнувся. Також на Фейсбуці розміщали сторін, на сторінках, ну багато де ми використовували всі можливі варіанти, на роботі, ну, безліч.
Окрім оновлення ігрових майданчиків, завдяки ще одному проекту забезпечать інвентарем спортивний павільйон. Це ще вісімнадцять тисяч додаткової допомоги. І наступні плани в активістів дуже амбітні.
І от зараз ми також працюємо з фондом Ігоря Палиці, де подали заявку ще на один грант. Хочемо купити мультимедійний телевізор в залу, який нам крайне необхідний на різні вистави, новорічні ранки і так далі, концерти. Це дуже суттєва допомога батькам.
Спільною працею задоволені обидві організації – і активісти, і працівники офісу кварталу, які постійно надають консультативну підтримку, допомагають в організації заходів.
На початку, коли ми почали е, співпрацювати з фондом, дійсно був острах, як сприймуть батьки, чи підуть е, на зміни, чи будуть активність проявляти. Але ці всі острахи минули. Після того, як познайомилися з батьківським колективом, була розроблена програма розвитку фонду, яка включає не лише покращення матеріально-технічної бази, а й е, саме покладені е, шляхи і вирішення саме розвитку дітей.
Із десяти громадських ініціатив, що перемогли у конкурсі, три запропонували дитячі дошкільні заклади, у яких батьки створили фонди розвитку. Статус юридичної особи полегшує співпрацю із меценатами. І результати роботи фондів очевидні. Спільно з офісами розвитку кварталу для облаштування і розвитку навчальних закладів цього року вдалося залучити майже півмільйона позабюджетних коштів.